І так, сьогодні нам потрібно нарізати отаких бобишечок. Покажу, як працює різець по нержавійці. Так, от такий різ. Видно. Довжина цього відрізка сімдесят міліметрів. Так, нержавійка не маркована, але в'язка до холєри. Діаметр сорок. Діаметр сорок. Потрібно вісім штук для особистих потреб. Є у мене така нержавійка, не знаю, не пам'ятаю навіть звідки. звідки. Так, будемо різати. Чуть-чуть ще потрібно. Будемо різати на подачі. Різець уже нарізав п'ять штук. І такий не першої свіжості, але, але я вам все одно покажу, як, як ріже. Так, видно там. Отак. триста п'ятнадцять обертів, подача. Подача пес його знає. Треба дивитись, ну невелика. Поливаю з бутилочки емульсією. Не заправлений бачок, тому так. Так, і поїхали. От почало брати. Тут емульсії, подачу. Такими валанчиками закручується вже там всередині. Поскрипує. До холєри в'язка. Але яка вже є. Так, достатньо. Чуть-чуть доводжу руками, скільки мені потрібно.
Так вже заляпало. І оба. Отак, оце щойно відрізано. Зараз покажу ще різачок. Бачите, такими валанчиками закручує. Такі пружинки всякі. Ну, менше з тим. Е, різець. Різець я вже показував такий. Іскаровська державка, так. Це вже замінено на китайську. Я її перешліфовував, бо е, тут іде двадцять п'ять міліметрів шириною, так? А китайська двадцять шість. То я і конус перешліфовував, і це. І пластина звичайна, по, ну, вона, я використовую на всіх сталях. Ну, зараз я покажу. Зовсім не реклама, це дешева пластина. Корой. Були якісь кращі у мене, але три міліметри пластинка. Але за рахунок того, що вона дешева, вона вирулює. Отак. Отак відрізаємо. Такі, бачите, колобочки. Ріже безподобно. Безподобно. Ще в мене є на малому станку е, отакий. Ой. Це двохміліметровий. Тут пластина краща. Отакого плану різачок. То шістнадцять на шістнадцять. Тут пластина, тут пластина отака дискар, то дуже, дуже стійка. Дуже стійка. Непогано. Отаке. Все. Дякую за увагу. Ще кілька штук мені потрібно. два, чотири, шість, ще дві. Все, до побачення.